Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять гривень дві тисячі двадцять другого року, яка має назву Сили територіальної оборони Збройних сил України. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, десять гривень дві тисячі двадцять другого року Сили територіальної оборони Збройних сил України є обіговою пам'ятною монетою, яка виготовлялася з сплаву на основі цинку з нікелевим покриттям. Вага монети шість і три грама, діаметр двадцять три і п'ять міліметра. Товщина монети складає два і три міліметра. Гурт монета має рифлений, тобто насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Дана монета має такі особливості по аверсові та реверсу. Як завжди, визначення будь-якої монети ми розпочинаємо з аверса і характеризуємо його. Отже, на аверсі зображено дві стилізовані фігури військовослужбовців. Ліворуч від них знаходиться логотип Сил територіальної оборони. По колу маємо напис «Готові до спротиву Сили територіальної оборони Зе Се У». Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати аверс даної монети. Після характеристики аверса ми переходимо до реверса даної монети. Що ж розміщено на реверсові? Зокрема, ми бачимо, що вгорі малий державний герб України, у центрі в обрамленні орнаменту написи Україна, десять та гривень. Гривень знаходиться півколом. На тлі орнаменту рік карбування дві тисячі двадцять другий знизу та логотип банківського монетного двору Національного банку України, який знаходиться праворуч саме в цьому місці. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати обігову пам'ятну монету десять гривень дві тисячі двадцять другого року Сили територіальної оборони Збройних сил України. Яка ж ціна монети на даний час? Якщо ви знайшли десять гривень дві тисячі двадцять другого року саме з таким зображенням аверсу, як перед вами, то ціна монети в обіговому стані на даний час складає від двадцяти до тридцяти гривень в залежності від стану збереження. Але якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком та не була в обігові, то ціна такої монети складатиме від тридцяти п'яти до сорока п'яти гривень за один екземпляр. До речі, хочу сказати, що Національним банком України було випущено ролик даних обігових монет, який має голографічне зображення. Зараз про нього вам трішки розповім. На кожному роликові десяти гривень дві тисячі двадцять другого року розміщено голографічний елемент, який призначений для здійснення контролю за доступом до його вмісту, який виконаний на багатошаровій металізованій плівці у вигляді круглих самоклейних етикеток діаметром двадцять п'ять міліметрів. Колір фольги він сріблястий. У разі спроби його видалення з ролика голографічне зображення руйнується з утворенням характерного малюнка у вигляді стільників, що не уможливлює повторне використання даного голографічного елементу і свідчить про спробу доступу до вмісту ролика. Зображення голографічного елемента містить логотипи Національного банку України та Сил територіальної оборони Зе Се У. Фон голографічного елемента має кінетичний ефект. Якщо змінювати кут його нахилу, спостерігається динамічна зміна кольору ліній, що повторюється обриси Національного банку України та обриси Сил територіальної оборони Збройних сил України. От саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати монету десять гривень дві тисячі двадцять другого року, готові до спротиву Сили територіальної оборони Збройних сил України. Про ціну монети ми поговорили, які ж монети можуть коштувати дорого. Саме найперше ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал є сплав на основі цинку з нікелевим покриттям. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести мідно-нікелевий сплав, мідь, алюміній, латунь чи інші, то це вже буде пробна монета, яка виготовлялась на монетному дворі лише кількома тиражами, ціна складатиме від десяти тисяч гривень. Також в даних монетах по аукціону відома монета, що має поворот аверсу до реверсу на сто вісімдесят градусів. Якщо ви знайдете монету, в якої аверс повернутий до реверса, саме так, як зараз перед вами, це буде цінна монета, ціна згідно аукціону складатиме п'ятнадцять тисяч гривень. Тому саме на це ми також обов'язково звертаємо увагу. Якщо ви знайшли дану монету, то вже вона є колекційною, так як випущена у пам'ятну знаку створення сил територіальної оборони Зе Се У. Якщо у вас залишили запитання по тому, як визначити дану монету, які особливості та які технічні характеристики має монета, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та на що треба звертати. Якщо маєте питання, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Тож, всього найкращого!